Всім привіт, дорогі браття та сестри. Сьогодні я розповім вам та зачитаю вам один вірш з Євангелія від Матвія. Як же народився наш Ісус Христос, наш Спаситель. Слава Ісусу навіки! Народження Ісуса Христа. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона в лоні від Духа, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому вві сні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Святого, від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій, на, свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. І не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого, первонародженого, і дав йому ім'я Ісус, тобто Господь Спасіння. Ось так народився Ісус. Та ще ми б... Ось так народився наш Господь, Спаситель Ісус Христос. Тож побачимося в інших відео. Та до зустрічі, браті та сестри. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Амінь.